Доброго вечора. Ви дивитеся інформаційний випуск новин «Теми дня». В студії Віталій Савіцький і про найцікавіші події середи тридцять першого жовтня дізнаєтеся за мить. Сьогодні у темах дня про таке. Вибори пройшли, життя триває. На сесії міської ради говорили не про політику, а переймалися питанням земельних відносин та самовільного будівництва. На соціальний проїзний мають право пенсіонери, пенсія яких менша за тисячу триста гривень. Чернівчанка Ельвіна Нікітіна в цю категорію потрапляє, однак отримати соціальний проїзний не може. У Палаці кіно імені Ольги Кобилянської відбувся допрем'єрний показ альманаху «Україно Гудбай». І про все докладніше. На митниці виявили автобус із фальшивими документами. Житель Хмельниччини ввозив на територію України через пункт пропуску Порубне пасажирський автобус «Неоплан». У паперах було зазначено, автобус їде від польського продавця до української фірми. Після звірки з документами митних органів Румунії з'ясувалося, що продавець – це болгарська фірма, а покупець – громадянин України, а не підприємство. Та й сума різнилася – то п'ять тисяч євро, то п'ять вісімсот. Наразі запроваджено справу про порушення митних правил. Справу передали до суду. Чоловікові загрожує адмінвідповідальність у вигляді конфіскації автобусу та сплати стовідсоткової вартості транспортного засобу. Вже місяць у Чернівцях літні люди, пенсія яких не перевищує півтора прожиткових мінімуми, з десятої до п'ятнадцятої години їздять безкоштовно у маршрутках. З першого вересня соціальні проїзні почали видавати людям з обмеженими фізичними можливостями, сиротам тощо, а з жовтня і пенсіонерам. За своїм соціальним квитком прийшла і Ельвіна Нікітіна. Жінка отримує невелику пенсію, тому можливість безкоштовного проїзду для неї стала б у нагоді. Проте забрати свій проїзний пенсіонерка до цього часу не в змозі. Чому? З'ясовували мої колеги.
Получила, до свидания, все никаких других.
тридцять років трудового стажу та трохи більше тисячі гривень пенсії.
Я хочу получить свой.
Кожна копійка у Ельвіни Володимирівни на рахунку.
А затем дважды в неделю, среда-пятница, я стала
Декілька разів на тиждень жінка змушена їхати в поліклініку або за продуктами на базар.
начальника Гаевская Валентина.
Проте транспортні витрати суттєво б'ють по її і без того невеликому бюджету.
Кабинет девятнадцать. Где вы Я стою из поликлиники, мне на Комарова с пересадками добираться. И на базар я иду. Идут маршрутки свободные, я могла бы подъехать, в троллейбус не влезешь. Даже без сумок не влезешь. Вы сами понимаете, не то что отстоять. А у меня больное сердце, ишемия и одно легкое только рабочее, отечные ноги. Мне очень трудно. Он бы меня так выручил, но, увы.
На соціальний проїзний мають право пенсіонери, пенсії яких менше за тисячу двісті вісімдесят чотири гривні. Ельвіна Нікітіна в цю категорію потрапляє, проте через недосконалість бази даних районного управління соцзахисту пенсійний фонд свою надавати відмовився. В першочергові списки вона не потрапила. Вже після звернення її включили у додаткові. За кілька тижнів картка таки прийшла, проте невідомо де загубилася. В управлінні пояснюють, картки роздають волонтери, працівники недосвідчені, тому і спрацював людський фактор.
Є черги, Вони, звичайно, не носять такий постійний характер. Є, допустимо, що прийшло п'ять-шість чоловік, і ви повинні зрозуміти, що це інваліди, це пенсіонери. <clears throat> Просто чисто випадково, напевно, хтось на столі лежав квиток, хтось його забрав. Право ущем... ніхто її не ущемляє, вона може підійти і отримати до надходження її індивідуального квитка оцей проїзний квиток, який дається тимчасово, без прізвища.
Тимчасовий соціальний проїзний дає ті самі права, проте на ньому не вказано прізвище пільговика. Ельвіну Володимирівну це не влаштовує. Жінка переживає, що іменний їй потім просто забудуть видати, тому від пропозиції відмовилася. Тим часом управлінні соцзахисту запевняють, проїзний для жінки уже виготовляють у Харкові і найближчим часом вона його отримає.
От відправили ще того тижня, коли от цю потерю знайшли, то відправили ще того тижня. Ми їй зателефонуємо. І от як тільки нам привозять, у нас є телефон, ми зразу людям дзвонимо.
Нагадаємо, в Чернівцях соціальні проїзні планують видати п'ятнадцяти тисячам пенсіонерів. У планах поширити програму і на школярів, щоб вони могли безкоштовно добиратися до навчальних закладів. Всі чутки про те, що програма видачі соціальних проїзних та безкоштовного проїзду в маршрутках закінчиться після виборів, міська влада спростовує. Роман Вітовський, Василь Пантя, Теми дня, ТВА.
Микола Федорук остаточно переміг у двісті першому окрузі, набравши п'ятдесят два відсотки голосів. Сьогодні майбутній народний депутат дякує чернівчанам за підтримку. Вранці звернення екс-мера до чернівчан з'явилося у низці місцевих мас-медіа, однак не всім журналістам пощастило його отримати. Так, неугодному ТВА повідомлення Миколи Федорука надіслали лише після спілкування з його особистим прес-секретарем. Отже, Федорук звернувся до чернівчан із подякою за підтримку та демократичний вибір. Цитую. «Разом ми продемонстрували, що маємо достатньо волі, щоб відстояти гідність, самоврядні традиції, захистити право самим визначати долю нашого міста. Це наша спільна перемога. Пишаюся, що міцний імунітет нашої громади захищає душу чернівців, робить нас згуртованими і сильними у боротьбі за правду, демократію та свободу. Тому чернівчан нікому не вдасться залякати, зламати, здурити чи купити, бо ми любимо наше місто понад усе і маємо власний гонор та честь. Високо ціную вашу довіру і запевняю, що голос чернівців і чернівчан почують у парламенті. Інтереси нашого міста будуть професійно представлені і надійно захищені, засади місцевого самоврядування відновлені. Служив, служу і служитиму чернівцям, запевнив чернівчан у своєму повідомленні Микола Федорук. Продовжуємо випуск. Міська рада працює чи вона бездіяльна? Депутати так довго сперечалися щодо одного земельного питання, що опозиція запропонувала розпустити раду за її профнепридатність. Проте у залі на таку пропозицію прозвучав гучний сміх. Які ще питання розглядали на першій після виборів сесії, далі у сюжеті.
Одне з питань, яке посіяло сум'яття у залі, це виділення земельної ділянки депутату Олегу Вікнянському. Кілька місяців тому, коли Рада дала згоду, прокурор опротестував рішення. Мова йшла про помилки у заяві. В цілому Вікнянський має право на отримання ділянки, адже колись земля належала його бабусі.
Земельна ділянка знаходилася в межах, скажімо так, будинку володіння і було в свій час закріплено за тим будинку володінням, яке було у, у бабусі, у родичів тої особи, якій надавалося.
Після протесту Рада продовжила процедуру надання всіх дозволів. Та виявляється, це протизаконно, каже прокурор.
Це рішення є незаконним, оскільки воно було прийняте в момент дії і розгляду попереднього принесеного протесту. А відповідно до статті двадцять першої Закону України протест прокурора зупиняє дію протестованого акту.
Аби прийняти зважене рішення, депутати пішли радитись.
Фракція «Батьківщина» просить перерву.
А вже повернувшись до зали за кілька хвилин, тайм-ауту попросила інша фракція.
Має право. Порушив регламент? Має право.
десять хвилин перерви.
Відкласти питання на розгляд іншої сесії стало юридично неможливо, строки підтиснули. Інакше за законом мерію можуть звинуватити у бездіяльності. Опозиція цей варіант навіть озвучила.
Якщо фракція Тушок та фракція партії регіонів міської ради не можуть дві сесії підряд визначитися з голосуванням з рядового питання щодо порушення законодавства України, прошу поставити на голосування питання щодо саморозпуску Чернівецької міської ради як бездіяльної.
Вам потрібно валеріанку дати?
Ні, не надо валеріанку.
Рішення таки прийняли на користь депутата. Цікава ситуація виникла на вулиці Стасюка, двадцять один А. Там самобуд вийшов за межі і зносити його за рішенням суду так ніхто і не брався.
Частина фасаду даної будівлі виходить за межі червоних ліній вулиці Стасюка. Орієнтовно це складає п'ятдесят сантиметрів. Він фактично торговельні площі, як це було зазначено на фотографії, переніс за п'ятдесят сантиметрів в глибину торгових приміщень, але несучі конструкції самої будівлі залишилися на місці. Тому ж депутати на сьогоднішній день зняли це питання на довивчення.
Депутат Калмикова звернула увагу на іншу проблему, особливо актуальну у передзимовий період. На вулиці Коростишевській, чотирнадцять та шістнадцять сусідські міжусобиці зробили заручниками одну з родин.
Один з мешканців, який проживає в шістнадцятому номері, який самовільно там побудувався, і існує інформація, підтверджена, що в нього навіть немає документів на то будівництво, воно ще не узаконене, забив каналізацію мешканцям верхнього чотирнадцятого будинку.
І півроку люди живуть в антисанітарних умовах.
Наші е, рекомендації, наші бажання вплинути на цю ситуацію, на жаль, результатів не дали. Ви сказали п'ять комісій, насправді там було цілих десять комісій різного складу, як то спеціалістів району, міста і відповідних служб. Люди між собою зайшли в глибокий конфлікт, виїжджали наші спеціалісти, дану ситуацію можливо вирішити тільки в судовому порядку.
Анатолій Никифоряк, Сергій Льоткін, Теми дня, ТВА.
Сьогодні Міжнародний день економії. Саме у цей день, двадцять чотири роки тому, представники ощадних кас із двадцяти дев'яти країн зібралися в Мілані на свій перший інтернаціональний спеціалізований конгрес. Тоді у учасників виникла ідея на згадку про перші збори ощадних банківських інститутів всіх країн щороку відзначати цей день як Міжнародний день економії. Утім, економія в значенні не лише заощадження грошей, але й з часу, сил та дбайливого ставлення до речей. На чому економлять чернівчани і чи є серед них такі, які поняття не мають, що таке економія? Про це розповість моя колега.
Жити в нашому світі, не витративши ні копійки, погодьтеся, неможливо. Інше питання, яким чином можна витрачати гроші економно. Експерти певні, що починати економити необхідно з думки про те, що це точно не повинно позначитися на якості життя. Провідні економічні аналітики всього світу говорять про те, що найвигідніші інвестиції необхідно вкладати в розвиток самого себе. Ймовірно, мова йде про освіту, мистецтво, подорожі. Та найголовніше – це здоров'я. Хочете заощадити гроші в майбутньому, тоді власним здоров'ям займіться негайно. Адже з віком всі заощадження можуть піти на ліки. Здавалося б, ці всі слова та поради правильні та мудрі. Утім, в реальному житті українця, як молодого і перспективного, так і пенсіонера з величезним досвідом і стажем, вони залишаються лише на рівні слів, не більше. Тому що кожен п'ятий українець живе за межею бідності, тому й економить на чому тільки може. Чернівчани у цьому не виняток.
На всем. Я пенсионер. С этим все сказано. Пенсия небольшая, я хоть и с большим стажем медик, но у нас маленькие зарплаты были. Экономлю на всем, что приходится. Едим кашки.
Ну, наприклад, такі домашні, як кажуть, хімічна продукція, яка є вдома. От на цьому я стараюсь більше економити. Тобто для мене не важливо, яка та гала, чи вона дорожча, на стільки то вона має бути краще, чи вона буде там дешевше. Тобто от на цьому.
Мы на еде чуть-чуть стараемся экономить.
Десь на чомусь, на, на, на продуктах, на покупках. Якщо хочеш якусь річ купити, то десь приходиться трошки підраховувати.
Щоправда, з-поміж багатьох опитаних на вулицях Чернівців таки знайшлася людина, яка може собі дозволити жити без будь-яких підрахунків та економії.
Ні, не доводилось економити. Завжди Розраховується по повній. Так що не знаю, на чому Да.
Тобто вам пощастило, ви живете в Україні і ні на чому не економите?
Ні на чому не економлю.
Українці не можуть шикувати лише тому, що українська економіка як мінімум років на десять відстає від своїх європейських колег з Німеччини, Франції, Італії, Великобританії. І цьому є багато причин, розповідає доцент кафедри фінансів і кредиту Чернівецького національного університету Євген Ткач. Економіст певен, що нині кожній людині необхідно економніше ставитися до споживчих побажань тільки через те, що у світі, попри науково-технічний прогрес, багато ресурсів не відновлюється.
Якщо подивитись, скажімо, на структуру витрат е- населення європейських країн, то там питома вага продовольства, харчів в структурі цих витрат становить десь там в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків. В Україні, за даними офіційної статистики, витрати на продукти харчування і фармацевтика, комунальні платежі, платежі сягають в, в, далеко за п'ятдесят відсотків.
Євген Вікторович добре знає, що таке економія, оскільки самому, як і більшості українців, теж доводиться часто економити.
Я економлю, напевно, так, як і середньостатистичний українець. Я, скажімо, з метою там придбання якоїсь бюджетної, здійснення якоїсь бюджетної покупки, можу відмовитися собі від відпочинку, можу там десь відмовитись від якихось туристичних подорожей, можу себе навіть там десь трішки обмежити там в якихось привілейованих там продовольчих товарах.
Для багатьох країн, в тому числі і з розвинутою економікою, великою бідою залишаються боргові проблеми. Юлія Савтенко, Ян П'янковський та Медня ТВА.
Ви дивитесь теми дня, продовжуємо випуск. Німці допоможуть чернівецьким громадським організаціям. Під час візиту на Буковину президент Ради депутатів округу Швабія Юрген Райхерт зустрівся з представниками шістьох найактивніших громадських організацій, аби з'ясувати, чим ті займаються та якої допомоги потребують. Конкретних грошей не пропонував, проте обіцяв посприяти у налагодженні діалогу чернівчан із європейськими грантодавцями.
Врятувати не можна вбити. Якщо у європейців питань щодо того, де покласти кому у цьому реченні не виникатиме, то в українців вибір стоїть значно гостріше. Мова йде про безпритульних собак. Постійний брак коштів не дозволяє відповідним службам стерилізувати тварин, як це роблять у всьому світі. Тож вирішення цього питання в Україні значно простіше.
Зараз цих тварин просто піддають евтаназії.
Аби цього не було, чернівцям необхідний притулок для тварин. Перші кроки у цьому напрямку вже зроблені. Міська рада виділила землю під нього та дала гроші на проектну документацію.
Були переговори у нас вже з заступником міністра екології.
And we had a negotiation with the Minister of, Ecolo- of Ecology.
Ну, вже домовленість те, що нас внесуть на наступний рік і три мільйона гривень держава все ж таки виділить перші кошти для підведення комунікацій і для будівництва такого медичного пункту.
Aber speziell, weil das ein eigenes Thema ist.
Перед тим, як приїхати сюди, мені моя сестра сказала: дивися, щоб ти людям сказав, щоб вони поводилися гуманно з тваринами.
Sorge dafür, dass die sich auch um die Tiere kümmern.
Пан Райхерт пообіцяв познайомити чернівецьких захисників тварин із німецькими, аби вони могли налагодити діалог про співпрацю. Те саме посадовець зі Швабії пообіцяв і представникам інших громадських організацій, присутніх на зустрічі. Та наголосив, німці, як ніхто інший, розуміють важливість приватної ініціативи у соціальній сфері.
Somit haben wir in, in Deutschland
Ми маємо таку феноменальну цифру, таку феноменальну статистику в Німеччині, що тридцять чотири відсотки всіх громадян Німеччини задіяні на добровольній волонтерській основі в різних важливих сферах життя.
Щоправда, конкретних коштів делегація зі Швабії не привезла. Цього разу діалог між двома сторонами вирішили налагоджувати за іншою схемою.
На початку нашої роботи ми завжди намагалися дати гроші на місцях. Кому що потрібно було, вам це, вам це роздати. Тепер ми змінили тактику нашої роботи. Ми вважаємо, що краще і перспективніше, з нашої сторони, допомогти вам налагодити партнерство з європейськими організаціями. Ця співпраця буде кращою і довшою, ніж просто дати гроші.
Німецькі гості пообіцяли, кожна озвучена представниками зі Швабії ініціатива знайде своє вирішення. Роман Вітовський, Василь Пантя, Теми дня, ТВА.
У Палаці кіно імені Ольги Кобилянської відбувся допрем'єрний показ альманаху «Україно Гудбай». Це шість короткометражних фільмів, створених українськими режисерами, драматургами та продюсерами. Усі вони відображають сьогоднішню реальність. Як кажуть самі творці кіно, це ми вже і зараз. Серед представлених стрічок альманаху і фільм чернівецького режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука «Борода», у якому відображено проблему сучасної трудової міграції українців за кордон. Перші враження від українського кіно збирала Марина Шварцман.
Ця сцена з короткометражного фільму «Борода» найбільше вразила Джильберто Форті, італійського музиканта, який зіграв у стрічці запального зятя з Італії.
Italia, Europa, come Ucraina, però concettualmente
Ми італійці в Європі, як і Україна.
Італія – це Європа, так само як і Україна, але ми живемо у двох різних світах.
viviamo due mondi diversi e, e quelle che è importante qui ha, ha, ha focalizzato bene quelle che
І Діма дуже добре відобразив це у своєму фільмі.
Стрічка «Борода» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука, чернівчанина за походженням, відображає сучасну реальність трудової міграції українців за кордон. Сивобородий батько довго чекає на зустріч із рідною донькою, яка мешкає в Італії. А коли дівчина нарешті потрапляє додому, її чоловік-італієць нарікає на те, що вона затримується, і тоді родина запізниться на літак. Виконавиця ролі доньки Марічка Романова каже, що увесь біль своєї героїні намагалася пропустити крізь себе.
Хотілося б, щоб ми змогли своє життя влаштовувати в Україні, а не десь там. Це насправді це дуже боляче, коли починаєш роздумувати більше над цими проблемами, а тим паче намагаєшся перетягнути їх на себе, то якось боляче.
Батька у фільмі зіграв актор Коломийського театру Зиновій Симчич. Виконавець головної ролі усе життя носив бороду, а у кадрі її довелося поголити. Чоловік жартує, потім це додало йому складнощів у житті.
Ви знаєте, це відрощувати це не складно, це просто не голишся і все. А от коли мене поголили, я приїхав в Коломию, і сусіди йдуть попри мене, як попри слуп, не пізнають.
У фільмі знялися троє акторів театру. Вони кажуть, робота у кіно та на сцені суттєво відрізняється.
Кіно – це як от фотографія, от цокнули і так лишилося. І ти вже хотів би засміятися, то вже, вже пропало, поїзд ушов. Ти б хотів щось змінити, а в театрі, от цілий час, як виходиш на сцену, цілий час дивишся вам у вічі, і цілий час по-іншому, який у тебе настрій, який у вас настрій, і це тоді якось, ну, цікавіше.
«Борода» – одна із шести короткометражок, які входять до альманаху «Україну Гудбай». Окрім неї відбувся допрем'єрний показ ще п'яти українських стрічок. Створювалися вони протягом двох років. Спочатку було оголошено конкурс сценаріїв, які мали стосуватися української міграції, але потім було прийнято рішення розширити тематику стрічок.
Головне було обмеження – це е, зняти фільми про твоїх сучасників, щоб не було е, ну, ніякої видумки, ніякої фантасмагорії. Тобто ми вже і зараз.
Усього у створенні шести короткометражок було задіяно пів тисячі людей. Це режисери, оператори, драматурги, актори та продюсери. Фінансувався проект як державним коштом, так і продюсерськими внесками. Першими альманах «Україну Гудбай» побачили журналісти під час допрем'єрного показу.
Це, напевно, відповідь всім тим скептикам, які кажуть, що немає українського кіно, немає українських акторів, режисерів, які працюють на цій ниві. Абсолютно це не так. Шість чудових стрічок мають змогу подивитися буковинці протягом ну, найближчих там днів, тижнів. Так, і побачити дуже різні погляди. В всіх цих стрічках є Україна, є а, українські реалії, українські проблеми і, напевно, десь і пошук виходу з цих проблем. А фільм «Борода», напевно, сподобався най-, найбільше, тому що він знімався найближче до нас, найближче до, до там, де наш корінь і, і говірка наша.
Справжня прем'єра альманаху на великому екрані відбудеться завтра у Палаці кіно імені Ольги Кобилянської о двадцять першій сорок. А до того усі бажаючі матимуть змогу поспілкуватися з творцями фільму «Борода». Зустріч відбудеться рівно о двадцять першій. До речі, наразі у кінопрокат вийшла лише перша частина альманаху «Україну Гудбай». Незабаром на екранах з'явиться ще сім українських короткометражок. Марина Шварцман, Максим Шварцман. Теми дня, ТВА.
І до новин спорту. Доволі успішно на традиційному міжнародному турнірі «Львів Оупен двадцять дванадцять» виступили каратисти чернівецького спортклубу «Лідер». п'ятнадцять медалей, чотири з яких найвищого золотого гатунку, вибороли наші земляки в цих престижних змаганнях у суперечці з представниками тридцяти двох команд суперниць. Окрім цього, двоє чернівчан завоювали право виступати в складі збірної України на міжнародній змагальній арені.
Чотири переможних кубки, привезені чернівчанами зі Львова, поповнили багату нагородну колекцію спортклубу «Лідер». Щорічно буковинці беруть участь у титулованому турнірі «Львів Опен», який користується великою популярністю не лише у вітчизняних каратистів, а й закордонних спортсменів. І щоразу підтверджують на цих престижних змаганнях свій високий клас у боротьбі з майстровитими суперниками.
Были очень сильные команды, как всегда, с Одессы, львовские команды, киевские команды. Белоруссия привезла неплохую команду. То есть было с кем нам подраться, они выступали на уровне, призеры разных международных турниров. То есть чемпионат проходил на очень высоком уровне, в большой конкуренции.
З-поміж п'ятнадцяти завойованих нагород слід виокремити чотирьох золотих лауреатів. Причому три перших місця чернівчани вибороли в індивідуальних номінаціях і одне в командних змаганнях. Ну ви наші три богатиря задоволені своїм виступом? Ну?
Да. Дуже.
Ви в команді виступали. Що тут головне от саме в команді, щоб перемагати суперників?
Саме головне це те, що ти виступляв.
Виступав, правильно.
Мені кажеться, <laughs> там саме головне заробити більше балів.
Так.
Я теж так думаю.
Ти теж так думаєш. От ви допомагали один одному, підтримали?
Да. Да.
Ну, давай покажемо цей кубок. От у тебе дві нагороди на цих змаганнях. Які, ну розкажи.
Я зайняв перше місце в лічній команді в категорії дванадцять тринадцять до сорока кілограм і зайняв перше місце в командній змаганнях дванадцять тринадцять років.
Так. Е, яка тобі важливіша перемога? Особиста чи командна, як ти думаєш?
Ну, звичайно, важливіше все-таки особиста перемога, але ще дуже приємно, що в команді також зайняв перше, тому що зі своїми друзями є командний дух, всі друг друга підтримують.
Слід також відзначити високе досягнення Микити Ончуленка та Євгенії Шехтер, які до рідних Чернівців повернулися з подвійною радістю. Адже, окрім завойованих медалей, тренерський штаб збірної України включив їх до складу національної команди. Отже, для тебе що головніше на цих змаганнях? Медаль чи місце в збірній, так би мовити? А?
Я думаю, що найголовніше це все-таки місце у збірній, тому що туди дуже важко е, пробитись, і щоб туди попасти, треба дуже багато тренуватись.
Це ти перший раз тебе запрошують у збірну, чи вже була?
Так, це був мій перший відбір.
Так. Ну і прагнула, звичайно, прагнула потрапити в збірну. І як ти йшла, щоб стати членом збірної? Мріяла, напевно, про це?
Звичайно, мріяла, я дуже багато тренувалась, постійні тренування, і це дало свій результат.
Попереду у чернівецьких артистів нові змагання з новими медальними сподіваннями.
У нас очень плотный график, есть выезды за границу, участие в разных международных турнирах, как на Украине, так и из ее территорий. И мы готовимся, пытаемся в очень плотный график у нас, пытаемся готовиться и успевать участвовать везде, чтобы показывать хороший результат.
Сергій Батюк, Ян П'ятковський, Теми дня, ТВА.
А тим часом наближається до завершення перше коло чемпіонату України з футболу серед дитячо-юнацьких команд сезону дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років. У вищоліговому дивізіоні цих змагань виступає одразу чотири буковинських команди чотирьох вікових номінацій від чотирнадцяти до сімнадцяти років.
До завершення осінньої частини змагань залишилося зіграти один тур, який відбудеться цієї суботи. А напередодні учасники турніру Всеукраїнської дитячо-юнацької футбольної ліги встигли зіграти два спарених тури. Наші земляки грали з однолітками з Володимира Волинського та Хмельницького Поділля. Взагалі серед суперників буковинців є представники провідних вітчизняних футбольних шкіл, за які виступають кращі юні таланти, зібрані з усієї України.
У нас участвують чотири команди в цьому чемпіонаті, і якби зараз ми займаємо сьоме місце серед десяти команд. За цей період ми досить непогано виступили, я вважаю, набрали тридцять очок. Незважаючи на те, що серед наших суперників були академії і футбольного клубу «Карпати», і інтернату Львівського, і «Скала Моршин», теж вони збирають зі всієї України дітей. Так що поки що ми тримаємося на своєму рівні.
Зважаючи на різну підготовку суперників, чернівчани грають у змаганнях із перемінним успіхом. Приміром, у однолітків з Хмельницького Поділля буковинці виграли в усіх чотирьох поєдинках, двічі з рахунком один нуль та два один і чотири нуль. А от в протистоянні з більш якісно укомплектованими суперниками з Володимира Волинського наші земляки тричі поступилися при одній перемозі, яку здобула команда найстаршої вікової категорії. Враховуючи, що на відміну від деяких інших суперників, які мають свої дитячі футбольні академії тощо, виступ буковинців, які обходяться лише місцевими вихованцями, можна вважати цілком пристойним.
Це з нашої області, з нашого міста юнаки, у нас немає якби такого відбору, ми просто набираємо дітей і вже з ними працюємо. Там вже, звичайно, вони в цих командах дворазові тренування, вони відбір і постійно під, діти під контролем, постійно знаходяться, тренер може їх контролювати постійно і, звичайно, нам важко десь з ними боротись, але діти наші набираються досвіду і тому ми готуємо дітей для нашої команди «Буковини».
Сергій Батюк, Сергій Льоткін, Тема дня, ТВА.
На зміну футбольному сезону, який з наближенням зими добігає свого кінця, приходять змагання з футзалу. Нарешті визначилися з участю у чемпіонаті України з футзалу чернівецькі меркуріївці. Як переможець першолігового минулорічного турніру, наші земляки вибороли право грати у вищій вітчизняній футзальній лізі. Але необхідної фінансової підтримки, яку тоді щедро обіцяли владні структури в час переможної ейфорії, наша команда так і не дочекалася. Тож «Меркурій» знову буде грати в знайомій першій лізі змагань, яку вже переріс. Стартовий матч сезону дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років наші футзалісти зіграють цієї суботи в спорткомплексі «Олімпія» із суперником з Коваля. Початок поєдинку о тринадцятій годині.
Такою побачили середу тридцять першого жовтня журналісти служби новин. Насамкінець нагадаємо про головні теми. Вибори пройшли, життя триває. На сесії міської ради говорили не про політику, а переймалися питанням земельних відносин та самовільного будівництва. На соціальний проїзний мають право пенсіонери, пенсія яких менша за тисячу триста гривень. Чернівчанка Ельвіна Нікітіна в цю категорію потрапляє, однак отримати соціальний проїзний не може. У Палаці кіно імені Ольги Кобилянської відбувся допрем'єрний показ альманаху «Україно Гудбай». Такі новини на сьогодні, тридцять першого жовтня. Якщо ви хочете бути завжди в курсі всіх подій, що відбуваються у краї, на порталі сіті сі ві ю ей завжди можна почерпнути потрібну інформацію, а також поділитися своєю думкою з іншими, якщо опублікований матеріал зацікавив. Новини та авторські програми журналістів ТВА можна також переглянути в онлайн-трансляції. Все це на сіті сі ві ю ей. Спокійного вечора, сімейного затишку та тільки приємних новин. На все добре.